Він сказав, що Україна програє війну, якщо Конгрес не схвалить військову допомогу. І каже, що якщо так станеться, то інші країни зазнають нападу. І він вкотре попереджає, що найближчими тижнями Росія буде втягувати у дискусію питання ядерної зброї. Тарасе, у нас бувають в студії представники і Сполучених Штатів Америки, наприклад, там Гаррі Табах, офіцер військово-морських сил США у відставці. І він каже, що ось цей пакет, який мають проголосувати у Конгресі, це не про допомогу Україні, а про допомогу самій Америці, що ці кошти залишаться в Америці, це про оборону Сполучених Штатів Америки. Якщо це дійсно так, а я допускаю, що це дійсно так, то чого ми так тримаємося за цей пакет і чому ми на ньому так робимо акцент, постійно на цьому наголошуючи?
Ну, тому що кожна країна залишає гроші своїм виробникам. Вони дають виробникам гроші, щоб вони постачали.
А ми тут до чого? Чому про це Зеленський вкотре нагадує?
А нам, а, а ні, тому що
Я розумію, якби про це Байден так постійно кричав, що він і робить.
а там а далі починається цей пафосна тріскотня, яку ми вже бачили останнім часом, що от як ми так сильно допомагаємо. Ну, добре, нехай там щось приймають, що це, це, це дуже добре, там, принаймні, у будь-якому разі. Ось, і тому що американці і європейці так і роблять. Якщо виділяються кошти, вони ж своїм виробникам дають, щоб вироблялася зброя, а нам, українцям, наприклад, дається, ну, застаріла з точки зору зброя їхніх арсеналів, але придатна для використання у, у цій війні. Давайте будемо відверті, тому що вони поступово проводять заміну власних е, арсеналів. Це не добре і не погано, так, ну, так працює життя. Вони в першу чергу дбають про свої інтереси, тому що українці повинні звикнути, що кожен в цьому світі любить тільки себе, дружить за гроші або через необхідність. І тому пан Табах, ну, правий, це гроші залишаться у Сполучених Штатів Америки.
Чому ми тоді про це настільки кричимо і чому ми підіймаємо це питання?
Ні-ні, а зброя, зброя, зброя з'явиться у нас.
У ГУР підтвердили атаку безпілотникам по авіаційному підприємству в Борисоглєбовську Воронезької області Російської Федерації. Атакуємо своєю зброєю ось те, що є на території Російської Федерації. Я чула тезу про те, що ось нам не виділяють зброю, не голосують за законопроект Конгрес, бо Україна не дослухається до Сполучених Штатів Америки щодо того, про це і говорив Зеленський, що вони не в захваті, що ми б'ємо своєю зброєю, ще раз акцентуємо, по території Російської Федерації, там чи то по авіабазам, чи по нафтопереробних заводах.
Угу. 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 Ну, не так, це бити почали пізніше, після того, як припинилися постав...
Кажуть, що там була пауза між тим, коли ми почали бити, і була пауза, і кажуть, що були переговори.
Послухайте, давайте, давайте, давайте наступну, да, давайте наступну річ розуміти, що інтереси Сполучених Штатів Америки і України можуть не співпадати, як і частини адміністрації Байдена стосовно України.
Що ви про це знаєте? Ну, то вони тоді скажуть, все, не постачаємо вам зброю. До побачення.
Ну, тоді ми, ми далі, тоді виносимо ен пе зе.
Знищуємо їхню нафту. Ні, почекайте, що значить? Що...
Тобто, якщо я правильно розумію, вже є якісь домовленості, що ми щось там змі...
Да. Ви повинні... Ні, ні, дивіться.
знищуємо п'ятдесят відсотків, а п'ятдесят відсотків залишаємо?
Світ, дивіться, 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 наступне. Дивіться, як працює цей світ. Да? Коли, ну, по-перше, треба було самим займатися оборонкою. Значить, почнемо з того, що виробляти зброю. Я коли почав питання, не хочу саме цитувати, але можна перевірити, я почав говорити, що потрібно будувати військову економіку. Ще от стільки почалося широкомасштабне вторгнення. В, там, в лютому говорив, у березні говорив. Почалося цей сміх, це Радянський Союз, ха-ха-ха, ля-ля-ля і так далі. А потім у мене було тоді питання, а що буде, якщо американці гроші, е, зброю нам давати не будуть? Та ні, це буде вічно і так далі. І от ми прийшли до точки, коли та ні, Європа теж не, не завжди може допомогти, у них не такий потужний В П К.
Європа нам допоможе. <laughs>
Тут питання в тому, що ми самі повинні виробляти зброю, щоб не залежати від різних е, цих питань. Е, ні, дивіться, ми повинні розуміти, що є частина адміністрації, ну, Байдена, це ні для кого не таємниця, є там парочка Селіван Бьорс, які вважають, що Росія – це потенційний їх союзник у війні проти Китаю. І тому Україні не треба давати там перемагати, давати перемовлятися і так далі. І починається ця свистопляска навколо того і так далі. Коли Україна а, почала бити по Ен Пе Зе, Україна знайшла нерв. Нерв. Не просто нерв, а центральну нервову систему. Писк одразу ж почався і в Сполучених Штатах Америки, і на Сході. Коли в Financial Times з'явилася ця інформація стосовно того, що воно є, там же ж і порт Новоросійська йде, я вважаю, що це злив стратегічної інформації.
Угу.
Стратегічної інформації, яку Україна повинна виконувати. У України з'явився гачок для того, щоб змушувати, в тому числі Сполучені Штати Америки, швидше допомагати Україні. Якщо ви хочете, шановні, щоб Росія і далі залишилася вашим союзником у війні проти Китаю, це наша проблема, не наша проблема. Тому говорить Росії, як вони говорили, да, цей Рябков в двадцять першому році, забирайте манатки і звалюйте, як тоді говорили з НАТО, на, на кордон дев'яносто сьомого року. Так і так, говоріть, будь ласка, Росії, щоб звалювала на кордон дев'яносто першого року, якщо хоче бути цілою. В підтвердженні слів, підтвердженні слів, роздовбати перший компресор, який веде нафтопроводу, який веде на порти Новоросійська. Так цей світ працює, шановні, а не по-іншому. А не по-іншому.
Угу.
Будете просити, а, а і скажуть, ну, ми так зараз тут подумаємо, тут у нас вибори. А так вони будуть швидше рухатись. Тому що це гачок, це залежність в тому числі. Хочете дешеву нафту? Така Україна тут до чого, я не розумію. Розберіться з хусітами в Чорному морі, Червоному морі. А то ви удаєте, що ви не знаєте, звідки у них з'явилися балістичні ракети і так далі. Іран начебто тут не до чого. Є запаси Сполучених Штатів Америки, є Венесуела. Робіть, будь ласка, до чого тут Україна?
Тобто ми зараз
А удари, удари по нафтогазовій інфраструктурі – це реальні санкції проти Росії.